Благодійний фонд «Ми поруч» продовжує опікуватися подолянами, що захищають нашу країну на буремному сході. Аби полегшити службу солдатів, доброчинці уже вчетверте везуть найнеобхідніші засоби в гарячу точку. Раніше для військових меценати передавали бронежилети, каски, амуніцію та продукти харчування. Цього ж разу волонтери відрядили у зону АТО ще одне броньоване авто.
Вже закуплений третій автомобіль броньований марки Volkswagen «Вантажник», який сьогодні ввечері з Божою поміччю буде відправлений на схід 8-й батальйон. Надіємося, що їм наша посилена допомога спільно з громадою і благодійним фондом Сергія Лабазюка «Ми поруч» допоможе відстояти територіальну цілісність України.
Спецпризначенці таким подарунком задоволені, кажуть, на полі бою ця річ незамінна. В автомобілі можна перевозити і людей, і вантаж. Броньовані вікна та корпус здатні захистити бійців від автоматної черги.
Такий автомобіль, як цей броньований, в зоні АТО нам він потрібен. Тим більше, що він для захисту насамперед водія і екіпажу автомобіля, який зберігає його життя, і він потім може виконувати екіпаж поставлені йому зобов'язання.
Командир полку спеціального призначення зазначає, небайдужість та постійна підтримка подолян суттєво допомагає ще краще захищати батьківщину від ворога.
Хочу еще раз, в очередной раз поблагодарить всех людей, которые нам помогают в нашей части непосредственно. Это нашим друзьям из населенного пункта Чемеровцы, нашему, скажем так, партнеру, ну, можно сказать, другу Сергею Петровичу Лабазюку за помощь. Ну и всем, всем, всем. От себя лично, от всего личного состава полка хочу поблагодарить таких людей, которым не безразлична судьба нашей Родины.
Вже через декілька днів хмельницькі спецпризначенці зможуть випробувати презентований броньовик. Благодійники ж продовжуватимуть опікуватись військовими з Хмельниччини та обіцяють підтримувати солдатів, поки у рідній Україні знову не настане мир.